Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Інструмент у руках бійця із позивним «Чорнозем» із війни. І не лише за змістом, а й буквально, бо колись він був радянською протитанковою міною.
Та якось робили ми один скид. От. Прикрутили на нього хвоста. От. А я якось так взяв і як гітару, потім кажу, чуєш, так це ж гітара, і у мене було там фото, коротше, з цим хвостом. Я такий думаю, секунду, я ж раніше робив музичні інструменти. Це так, моє захоплення було. Ну і замовив заготовочки, слава Богу, у нас от, Китай от, багатий на такі всякі речі. От, ну, звичайно, потім багато чого тут допрацьовувати треба, ну, от грубі заготовки вони присилають. Якийсь підрозділ з неї вибухівку просто забирав, я забрав у них корпуси, валялися, ну, от, я позабирав корпуси. Якось так. Ну, тобто вона вже порожня була, ну, от, і в неї резонатор є. За рахунок цього і звук маємо. Оцей. Їх би ще, якби ще в дві штуки отак скласти, щоб вона побільше була і ще буде веселіше.
Андрій зізнається, у руках тримає вже другий екземпляр інструменту, покращений. Перший довго у бійця не затримався.
Оце другий, так.
А перший?
Та перший вже цей командування у мене попросило на презент. Ну, виконую.
Коли ви зробили свою першу версію, хто оцінив?
Угу. Кіт Персик і сапер Міша. Міша знімав, Персик засуджував.
До війни Андрій ремонтував автівки, а ще був музикантом і звукоінженером. Грою на музичних інструментах захоплювався з дитинства.
Та я тоді в приладобудівному коледжі вчився, от, трошки вже з електронікою дружив. Ну, це мені було цікаво, я вже почав електроніку для гітар паяти, всякі ефекти. От. Навіть вдавалося на цьому заробити, там у нас музичне коло було, я там деякі, деякі там ефекти свої паяв і продавав. Такий приработок для студента був.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік доєднався до підрозділу «Варта Дніпра», а згодом до сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле». Став сапером. Невдовзі почались перші виїзди на позиції.
В принципі, у мене місія була, ну, як і заміновувати, так і навчати особовий склад. Ну, от, мені просто було цікаво, мінна справа, і я, ну, вчився, оце, читав всі, блін, військову літературу, ну, от, Ну і потім все це на практиці, ну, от, використовували.
У липні двадцять третього року бійці мали завдання зайняти позиції під Старомайорським Донецької області. Під час виконання бойового завдання Чорнозем отримав важке поранення.
Чуємо ще раз наказ: ні, хлопці, ви не дійшли, давайте просувайтеся ще. Ну і ми ото як блохи там туди-сюди бігали, я просто втомився і зійшов з тропи в сторону, ноги заплелись і впаявся в міну. Ну, от, на ногу одразу відірвало, взяв турнікет, замотався, от, прибіг Ігор там з криками. О, що ж там з тобою? Кажу, та Ігорьок, все, відвоювався.
Далі евакуація та вісім місяців реабілітації, протезування. І Чорнозем знову повернувся у стрій навчати розмінуванню інших.
А так я з самого початку це вирішив, і ще в кузові пікапа лежав, матюкався, що я с**, повернуся ще. Почав, значить, треба справу до кінця доводити. Ну от. А не так. Отримав поранення, все відвоювався, ну і що сидіть потім вдома, чекать, поки по мене прийдуть. Та ні, Зузьки, я, напевно, краще буду при справі і при зброї.
Музика допомагає Андрію не лише відновлюватися, а й залишатися у строю. Вона тримає, надихає та дає позитив. Цим відчуттям він ділиться із іншими. Періодично виступає у школах та реабілітаційних центрах, просто перед побратимами.
Ну, от уявіть світ без музики, ну, ну от просто навіть от їдеш в машині, ввімкнув радіо, щось грає, вже ж приємніше, правда. Музика – це емоції, насправді, от, от, позитивні. Я намагаюся в основному грати веселих пісень, тобто для мене оця вся військова лірика із розряду, блін, смертоньки, могилоньки, мама, ми всі умрем, ну таке, не моє.
Власноруч створений музичний інструмент Андрій хоче невдовзі виставити на аукціон, аби зібрати гроші на автівку для підрозділу.
Віддайте мене, та й моя матінко, за кого я схочу.
Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.